Всім привіт! Сьогодні будемо фарбувати запчастини з автомобіля Toyota Camry. Тут задній бампер, він ґрунтований, відшліфований, він підготовлений класичним методом поріг. Так само він ґрунтований білим компакт-праймером від Moby Він буде ну, класично фарбуватися. Потім нові деталі. Дверка, дверка, крило. Ці деталі зашліфовані скотчбрайтом. І там звичайним образивом 320. Ці деталі будуть фарбуватися методом мокрий по мокрому. і Також є новий бампер передній з цієї жавтівки. Сюди будемо наносити праймер для пластику MobiHel, і Потім ґрунт мокрий по мокрому від компанії Mobihe DTM праймерний Зараз перший етап. Обдуваю деталі нові стисненим повітрям і обтираю липкою серветкою. Далі металеві деталі, оці нові, і ті деталі, які грунтовані з знежирюю, для цього використовую антисиліконовий чистящий засіб. Новий бампер знежирюю чистящим засобом для пластику від компанії MobyHeal. Після того, як все знежирено, на бампер наношу праймер для пластику від MobiHell. Такий ґрунт адгезійний, який дасть адгезію всіх наступних покриттів. Він однокомпонентний, треба перемішати. І з краска наносимо на бампер один тонкий шар. Перед нанесенням праймеру проходимо дуже легенько липкою серветкою. Чистийший засіб для пластику, яким я знежирював бампер, він дає трохи антистатику. Він наноситься такою дуже-дуже тонкою плівкою і дуже швидко висихає. Трохи такий сріблястий колір має, для того, щоб було видно, де наніс, а де не наніс. Ось видно, воно вже підсихає. Перед нанесенням ґрунта витримка має бути десь 10-15 хвилин. У якості ґрунта мокрий по мокрому буду використовувати зараз DTM Universal Primer від компанії MobyHill. Це універсальний ґрунт, який можна використовувати в якості наповнювача і в якості мокрий по мокрому. У трьох кольорах: білий, сірий і чорний. Я буду використовувати зараз сірий, тому що скажу чесно, білий закінчився і мені його просто не вистачить на цю машину. Треба відкрити банку. І ретельно перемішати ґрунт. Можна розбавляти ґрунт, використовуючи мірні стакани, можна таку лінійку, мірну 3 до 1. Я буду використовувати ваги. Налив ґрунт, потім затвердник. Розріджувач це стандартний розріджувач від NobiHel 200. В попередній стакан не влізло, я перелив в іншу тару більшу, бо незручно було мішати. Далі використовую воронку. Заливаю фарбопульт. І зараз буду наносити. Всі деталі, які я не буду грунтувати цим ґрунтом, я отак от накриваю трохи, щоб вони не припилилися. Ось на всі деталі наніс. Е, ґрунт мокрий по мокрому. Потім е, наніс з середини ґрунт, дивіться, він став матовий, вже трохи підсох, е, став дуже такий гладенький. Нічого немає ні шагрені, нічого, все тоненько, гладенько, рівненько. Зараз чекаю годину, протираю липкою серветкою і буду наносити базу. До речі, тут буде колір 089 Toyota, Це білий трьохслойка білий перламутр. Так, Продовжуємо працювати. Грунт ДТМ Універсал, який я наніс мокрий по-мокрому, він вже висох, пройшла десь година. Воно таке все гладеньке. Зараз подивлюсь, якщо буде десь якась мусоринка, пилинка, я її трохи підшліфую. Для цього можна взяти Абрасофт, наприклад, Смірдекс з зернистістю 600-800, десь так. Потім буде фарб, буду наносити фарбу. Це трьохслойна фарба, буде спочатку колір. Потім буде перламутр і третім шаром буде лак безбарний.